Найстрашніші монстри, вони ж не завжди ховаються в темряві, правда? Часто вони прямо перед нами, за маскою звичайної людини. Це може бути сусід, колега або, знаєте, навіть улюбленець усього міста. От сьогодні ми розберемося, як деяким з найжахливіших злочинців в історії вдавалося вести подвійне життя, як вони приховували свої страшні таємниці за фасадом абсолютної, здавалося б, нормальності.
Просто вдумайтесь у ці слова. Смерть завжди була частиною гри. Це сказав Річард Рамірес, той самий нічний мисливець. І це, знаєте, одразу задає такий моторошний тон, бо це ж не просто фраза. Це вся його філософія, абсолютна відсутність каяття. Він показує, наскільки холоднокровно ставився до людського життя. Для нього це була просто жорстока гра.
І ось це, власне, і є ключова думка нашого сьогоднішнього розбору. Ми подивимось на випадки, які змушують задуматись над одним дуже незручним питанням. А наскільки добре ми взагалі знаємо людей, які нас оточують? І як же легко, виявляється, можна потрапити в пастку, просто довірившись чиємусь приємному обличчю.
Ну що ж, почнемо. І перша наша категорія – це злочинці, які, ну просто майстерно створювали собі респектабельний публічний імідж. Все для того, щоб приховати свої темні справи. І от саме ці історії показують, наскільки шокуючим може бути контраст між тим, якою людина здається, і ким вона є насправді.
Це просто вражає насправді. От дивіться. З одного боку, Джон Вейн Гейсі – це улюбленець громади, клоун Пого. Він виступав у лікарнях, на вечірках і, звісно, завойовував довіру, особливо у молодих хлопців. А з іншого – справжній монстр. Ця маска доброзичливого клоуна була для нього ідеальним прикриттям. Він запрошував жертв до себе додому, казав, що є робота, а потім застосовував свій сумнозвісний мотузковий трюк. Це був нібито фокус, але насправді знаряддя вбивства. Так він їх і душив.
А от Деніс Рейдер цей взагалі довів ідею подвійного життя до якогось абсолюту. Вдень він зразковий сім'янин, президент церковної ради, такий собі стовп суспільства. А вночі він перетворювався на вбивцю B T K. Абревіатура розшифровується як Bind, Torture, Kill – зв'язати, катувати, вбити. Уявляєте? І його потреба у визнанні була просто шаленою. Він роками писав листи в медіа, насміхався з поліції. І знаєте що? Саме ця жага до слави його і підвела. Він відправив поліції дискету, самовпевнено думаючи, що видалені з неї дані ніхто не відновить. Але ж ні. Експерти витягли метадані з документа Word, і вони привели слідство прямо до його церкви.
Ну а ця історія – це просто квінтесенція зради довіри. Доротея Пуенте. Вона обирала собі за жертв найуразливіших – літніх людей, людей з інвалідністю. Тих, на кого суспільство часто просто не звертає уваги. Найгірше те, що соціальні служби самі направляли до неї людей, вважали її пансіонат безпечним місцем. А що вона робила? Цинічно труїла їх, забирала соціальні виплати і ховала тіла прямо у себе в саду, під трояндами.
Гаразд, тепер давайте перейдемо до іншого типу вбивць. Це вже зовсім інша історія. На відміну від тих, про кого ми говорили, ці люди особливо й не намагалися приховати свою жорстокість. Навпаки. Їхні дії були абсолютно відвертими, і вони буквально тероризували цілі міста.
От взяти Річарда Раміреса. Він не ховався. Він, здається, просто насолоджувався хаосом і панікою, яку сіяв. Його напади були абсолютно рандомними. Він просто обирав будинки навмання, і через це ніхто не почувався в безпеці. І він же не просто вбивав, ні. Він тероризував, змушував жертв присягати на вірність сатані, малював пентаграми на стінах. Ця неприхована жорстокість тримала в страху всю Каліфорнію. І так тривало, поки його фото нарешті не опублікували в газетах. А далі сталося щось неймовірне. Його впізнали і затримали не копи. Його затримали звичайні люди, просто на вулиці.
А от історія Роберта Фішера – це, знаєте, приклад такого зухвалого злочину і, можливо, ідеальної втечі. За версією слідства, все було так. У нього були проблеми в сім'ї, він боявся розлучення, і тоді він холоднокровно вбив дружину та двох дітей. А потім підірвав будинок, щоб замести сліди. І просто зник. І це при тому, що він був у списку десяти найбільш розшукуваних злочинців Ф Б Р майже двадцять років. Його так і не знайшли.
І от питання, яке досі не має відповіді. Йому просто вдалося втекти? Він загинув десь у лісі, який так любив, одразу після злочину. Чи може він успішно почав нове життя під чужим ім'ям і, хто зна, може й досі живе десь серед нас? Саме ось ця відсутність фіналу у справі Фішера залишає таке дуже тривожне відчуття.
Добре, і наостанок давайте подивимось на третій тип. Це хитромудрі маніпулятори. Ті, хто використовував свій інтелект, свій шарм і просто систематичний обман, щоб творити жахливі речі і уникати покарання. Ці люди маніпулювали не просто жертвами, вони маніпулювали самою системою правосуддя.
Справа Карли Гомулки, вона просто сколихнула всю Канаду. І не дивно, вона настільки майстерно зіграла роль нещасної жертви, що змогла укласти угоду, яку преса потім назвала угодою з дьяволом. Тільки уявіть, вона зобразила себе невинною овечкою, яку її чоловік, Пол Бернардо, змушував брати участь у злочинах. І система їй повірила. А коли вже пізніше знайшли відеозаписи, де було чітко видно, що вона активна і навіть жорстока учасниця, було запізно. Угоду скасувати не можна було. Вона відсиділа свій сміховинно короткий термін і вийшла на свободу.
А тепер, до прикладу, більш сучасного і, скажімо так, медійного – Джо Екзотик. Багато хто знає його як короля тигрів, але за цим яскравим епатажним образом ховалася ціла купа злочинів. Так, там були серйозні звинувачення у жорстокому поводженні з тваринами, але подивіться, левову частку сорок п'ять відсотків, майже половину, склала змова з метою вбивства. І все це виросло з його довгої і, будемо відверті, дуже токсичної ворожнечі з активісткою Керол Баскін.
Так от, що тут головне? Весь цей публічний спектакль, всі ці шоу від Джо Екзотика – це була лише димова завіса. За нею ховалися цілком реальні кримінальні наміри. Його ворожнеча з Керол Баскін перейшла межу. Вона переросла з якихось там сварок на Ютуб в реальну спробу найняти кілера. І от саме це, плюс численні порушення законів про захист тварин, і перетворило інтернет-зірку на федерального в'язня.
Отже, підсумуємо. Що ми бачимо? Ми бачимо, що зло може носити абсолютно різні маски. Від поважного сусіда, якого всі знають і люблять, до якоїсь ексцентричної телезірки. Всі ці історії – яскраве свідчення того, наскільки оманливою може бути зовнішність.
Ось ця таблиця все дуже наочно підсумовує. Просто погляньте на цей контраст. Улюблений клоун – страчений, лідер церкви – довічне, турботлива господиня померла у в'язниці. Здається, все логічно. Але подивіться-но на останні три рядки. Роберт Фішер – втікач, можливо, досі на волі. Карла Гомолка – та сама жертва, звільнена. Це ж змушує задуматись і не лише про природу зла, а й про те, наскільки недосконалою може бути система правосуддя, і про те, якою різною виявляється доля людей, що скоїли страшні речі.
І, мабуть, це найголовніше питання, яке залишається після всіх цих історій. Воно таке просте і водночас таке складне. Наскільки добре ми насправді знаємо людей навколо нас? Ці випадки – це жорстке нагадування. Нагадування про те, що за найзвичайнісінькою зовнішністю можуть ховатися найтемніші таємниці. І це змушує, знаєте, бути трохи уважнішими до того, що насправді може ховатися за маскою.